Ще раз добренький раночок. Я вже трошки по двору заспокоїлась. Зайшла тільки що в теплицю, повідкривала вверху все. З тої сторони познімала сітки, щоб сонечко сюди проходило. Тому що сьогодні тільки буде плюс вісімнадцять. Е, помідори у мене не закриті, по них поки нічого не видно. Оце сержант Пеппер, бачите, як гарненько цвіте. Це теж він покрутило, не знаю чого. Ну, це не сьогодні. От, це вишневий сироп, той, що викопувала, теж він вже відходить, бо він такий застресований був страшне. Бачите, вже починає цвісти. Ото в літній кухні, як дві штуки зацвіло помідорки. Бачите, так вони і є. А тепер він ще відновлюється. Ну нічого, буде трошки пізніше. Відкрила огірочки і відкрила вікно вверху. Відкрила огірки, щоб провітрилися. Дивіться, тут в мене ще декілька штук не підв'язане, взяла нитку, зараз підв'яжу, щоб провітрились, бо мокрі. І думаю, може, то треба закрити, бо ж вони ж то мокрі. От. Все вроді би нормально, Боже. Оце то да, слухайте. Сьогодні морозець. Е, мені писали, що огірки нормальні, тільки вершки такі. Вершки я закриваю агроволокном. Всі ці шнурки тако, о, стягую до кучі і вверху я за, е, беру прищепками заколюю, знаєте. Вони нормальні, ці вершечки. Це тут стільки огірків, бачите, вони всі нормальні. Головне, щоб вони перенесли цей сьогоднішній страшний мороз. Ой, а що це таке чорненьке? Чи сміття? Мабуть, агроволокном натрусила. Люди, за все страшно. Бачите, які мокрі. Їм було дуже, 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 дуже під цим агроволокном вони попотіли. Але огірочки, бачите, розвиваються, не дивлячись на холод. От. Оце мені не подобається, оці якісь п'ятна поробилися. І краєчки такі треба. О, дивіться, вчора я ж тут вирвала огірки, вони за ніч вони ростуть далі. Все нормально. Слухайте, я так перелякалась, що мені геть тяжко говорити. Чуєте, як я говорю? Оце цвіте, не знаю, замерзло, було, все було накрите. Оті кущики не були накриті. Ці порозсовувала, пепіночки. Вроді би все нормально, тут он кабачок даже за ніч виріс, треба ще одного вирвати. Оце то да, погода. Але що, не будемо рівняти все, що втра... на дворі втратила все. Абсолютно. Щоб ви бачили, яка полуниця, може, я вам показувала. Показувала. Вся біла, е, покрита льодом.
І чорні серединки. Отаке. Мабуть, я закрию, тому що, бачите, мокра теплиця, воспарення зайшла, було чотири градуси, зараз піднімається, тому що тільки сонечко, на дворі сьогодні буде макс, зараз шість градусів на дворі, але сонечко, о, бачите скільки? Треба, щоб просохло, он штора, яка мокра, оце все мокре. Треба, щоб воно просохло, тому що теж біди наробить. Ой. Ну нічого, є як є. Люди страдають, а це таке діло. Хочеться, щоб воно було. Це ж праця така, це все. А... І що поміняєш? Нічого не поміняєш. Я вже заспокоїлась, дуже побачила на дворі, як вийшла машина вся в льоду, все в льоду. Теплиця стояла, як в панцирі, вся в льоді. І все замерше, я ж вам показала. От. Ну, будемо надіятися, що ще сьогодні ніч буде така, а може навіть гірша. І я вже сьогодні почитала, що в нас до кінця травня проблеми, і в червні теж. Тепло настояще, що почнеться із липня місяця. Бачили таке? Бідна Україна страждає по всьому. Але це ж, навірно, тільки в нас, Західна Україна, отаке от. А може і всюди таке, не знаю. Пепіночки цвітуть, але вони сто процентів від цієї температури не пов'яжуться. Ой, ну таке. Капусті нічого не мішає. Гляньте головочки, які, бачите. Е, отам десь я бачила така тверда і така велика головка. Може, завтра вирву, бо сьогодні в мене буде трошки інша їда. Вже мені і їсти не хочеться, нічого не хочеться, слухайте. Стрес. Ні, вершечки непогані. Не переживайте, це, це так я їх, бачите, воно аж зігнувся. От ото я пом'яла листки, тому що це агроволокно п'ятдесятка, воно важке, і я всі шнурки до кучі стягую тако, щоб не було там, і роблю такий ковпак, знаєте, над огірками, щоб було, щоб всі закриті були. Може, мені цього листка лучше відірвати від гріха подалі. Бачите, які п'ятна. Я задивлюсь, що тут нічого. Ні, тут порваний. Оце дирочка, бачите? Це дирочка. А цей листок. Я зараз його тако зроблю. І викину геть з теплиці.
Я то, знаєте, я тільки третього червня буде дев'ять років, як я живу тут в селі. Я жила в місті, ну, в молодості то жила в селі. От, по молодості, такі молода ще як була. А потім з вісімнадцяти років як пішла, так і пішла. І до цих пір хожу. Оці огірочки треба підв'язати, бачите. Зараз я принесла ниточку, тут два, там один не підв'язаний, і тут один. Чотири штуки в мене не підв'язані. Мабуть, хай буде вікно. Я тут хожу спеціально так довго, і чу... але бачите, яке мокре? Е, спеціально так довго хожу, зрозуміть, чи дує, чи не дує, знаєте, з вікна. Вроді би ні. Це молоденькі огірочки. Ці он на землі, і то не померзли, бачите. Це я вчора принесла дувчика, думаю, включу. Шнурок не дістає. Думаю, зараз принесу удлінителя. Пішла в друге місце, зайнялася чимось другим, і стоїть дувчик до сьогоднішнього дня. У мене такий ще є один. Але воно так от, отако гріє. Відійдеш далі, якимсь холодом дує, здається. Отаке добренько. На цьому все. Отака ситуація. Отакі діла. Оцей вишневий сироп, бачите, який він покручений. А ці кісті викидає. Чого його крутить, не знаю. Це в кож... Чи в мене така земля в теплиці? Чи вони так перестрасували, як я їх висаджувала? Не знаю. Ну, викопувала тоді, як був мороз мінус шість. Мені теж хтось писав, щоб я викопала вчора. Я кажу, ви що? Що буде, то буде, куди його викопувати? Яке? Отакі помідорочки, вон знов нова кість, бачите, і тут знов нова. А ну, один, два, три, чотири. А це вже п'ята виходить. Гляньте, які. Тоже один, два, три, чотири. Оце четверта. Що змогла, те зробила, знаєте? Що було в моїх силах, а далі я безсильна. Як Бог дасть. Добренько, на цьому все. Ці ростуть, бачите. Та вони всі ростуть, ті, що зав'язані. Оці вишневий сироп, вони такі довгенькі, бачите, отам видно. Такі довгенькі, інтересні. Хочеться помідорок. А це ці он стоять, що я вчора отам під, під тою редискою, під дайконом викопала чотири. Бачите, так гарненько. І теж не померзли. Оце, що я в садовому центрі купила, а треба принести мені оті, що мені вчора прийшла посилочка, хай вони потрошечки закаляються, знаєте. Бачите? Гляньте.
Пасинок он росте величезний. Добренько, на цьому все. Дякую, хто дивиться. Пишіть коментарі, підписуйтесь, лайкайте. Щось мені рекомендуйте. Може, хто знає такі ситуації. Я ж кажу, що я тільки дев'ять років в селі, я не дуже добре цьому всьому. Все через інтернет взнаю, все дивлюся, цікавлюся. А так в мене ніякої практики нема, знаєте. Так, дивіться, вчора обірвала кабачка, сьогодні за ніч он як підріс знов. Це Мадрид сорт. Ну, не піду далі, там далі теж вроді би все нормально. Ну, не м'ягенькі листочки. Це агроволокно хороше, оця п'ятдесятка. Але ж скільки днів воно ще може видержати оті рослини, знаєте. Добренько, на цьому все. Дякую за все вам. До слідуючого відео і бажаю вам, щоб у вас таке не було. Бажаю тільки добра. Маю в виду приморозків. Бажаю вам добра і всього найкращого.